Стало відомо про ще одну учасницю «Холостяк-14» Ніколетта Бірюкова, 29 років, 13 тисяч підписників в Інстаграм та майже 8 тисяч в Тікток. Дівчина з Рівного проживає, напевно, наразі в Києві, ну або живе на два міста. Модель, тревел-агент, актриса, муза. А ще я бачу, що Ніколета відкрита душа, і я не тільки про її спокусливе декольте. Вона життєрадісна та дуже миле сонечко. З її Інстаграм стало відомо, що з 17 червня вона взяла аскезу від соцмереж, а повернулася в інсту 1 вересня, що в принципі можна пов'язати з початком та закінченням зйомок шоу «Холостяк-14». А ще дівчина відповіла на питання від інстапідписників. Ніколета зауважила стосовно її любові до тату та заміжжя. То вона пише, що моє тіло – це моє діло, і вона не та дівчина, яка буде питати дозволу чоловіка на тату. Також хочу додати, що Бірюкова має 19 татуювань і що чоловіки з тату – одна з її слабкостей. Також було питання від підписниці, як стати такою. Друзі, кому цікаво, зупиніть відео та прочитайте. Ну і ось Ніколета з невпізнаваною зачіскою, з довгим волоссям, яке вона обстригла в 2023 році. Довге волосся вже не хочу, коротке подобається, пише дівчина. Також було питання і про колишніх, де Ніколета пригадала свого колишнього Вову, який вивчився на хірурга. Друзі, а хто буде дивитися «Холостяк-14»? Пишіть в коментарях. А ще ви будете вболівати за Ніколету чи може за Софію Шамію, про яку я розповідала в попередніх відео. Обов'язково подивіться і його.